Наше сонечко Ендзіо притащив нам на цей раз не квіточку, а цілу історію моря попелу, тож ходімо, розкажу вам це без лишньої води. Мареджеварія – сама західна територія Натлану, на якій проживало сьоме анемо плем'я. Засунуло їх на ті неплодородні землі через те, що ті відмовилися зрадити тирана Очкана і не вели боротьбу проти нього з іншими шістю племенами. Ще частина племені взагалі покинула Натлан, а їхня лідерка заснувала Ордо Фавоніус в Монді. Так йшли справи до 500-річної давнини, коли сталася катастрофа Кенрі, а до моря попелу виліз Бакунава, миле створіннячко Рейндотир, яке хоче бути слабше за своїх родичів, але сама творець напхала в нього якоїсь генної залупи, і оце непорозуміння тепер ледь не безсмертне. Тож тодішні сім героїв Натлану, включаючи Мавіку та Теноча, вихідця з анемо племені, розробили план, за допомогою якого розбили монстра на шматки і подавили його можливість до регенерації. Але море попелу все ще було проблемою, з якою врешті-решт розібрався Венті, здувши те з вектора часу. Частина Бакунави зникла разом з справжнім морем попелу і тепер знаходиться одночасно завжди і ніколи. А от інша пожирала всі інші мілкі частини себе, які зосталися в реальному світі, і стала тим Бакунавою, з якими пересіклися в сюжеті.